І я зараз хочу звернутися до самих нічтожних, самих ублюдських, самих злочинних людей в нашій країні, де точиться війна. Я хочу звернутися до четвертої гілки влади, яка називається журналісти, точніше називалися так. Ви, як і ваші три колеги гілки влади, виконавча, законотворча і судова, ви потонули уже в брехні. І ви ще потонете в крові. В крові тих людей, які загинули під час цієї війни. В крові тих людей, на яких ви, суки, заробляєте. В крові тих людей, на смертях яких ви пробили дно, подаючи інформацію. Адже ви, паскуди йобані, последня надежда в українців на те, що хоча б інформація буде подаватися витримано, вижато, а ні. Вона буде подаватися саме так, як ви, бляді, це робите. А тепер увага на екран. Щодо Тернополя. Я не буду звертати увагу на русскоязичну подачу новостей ТСН, тому що тепер то я розумію лозунг ТСН. Вони вже тоді знали, що рано чи поздно, після приходу їхнього Голобородька, все-таки буде 1 плюс 1 українців останеться. Поэтому я с ТСНом даже спорить не собираюсь. Кстати, эта шмара, Мосійчучка, тепер собирается оправдовувати міністрів, яких звільнили, розказуючи, а вам не кажется подозрительным? А тобі не кажется, що ти затягнула пребывання на планеті Земля? Наступна подача новостей Факти ICTV. 8 часов назад. 25 загиблих ДСНС продовжують розбирати. Значить, це 8 часов назад 25 загиблих, зараз 25 загиблих, а в мене інформація, що більше 50. Кому вірить будемо? Я офіційно заявляю про те, що мені повідомили тернополяни, і які пишуть в соцмережах, що більше 50 загиблих. І як це у вас так виходить? 16 дітей з 25 загиблих. Хто цю статистику создавав? По якому принципу? Тобі половина не пополам, щоб нікому обидно не було. Один дорослий, одна дитина, ви що, блядь, вообще йобу там далися? Тоді я більше склонен вірити, що більше 50 загиблих, серед яких 16 дітей. Чи, по-вашому, в кожній квартирі один дорослий, одна дитина загинула? Ви, блядь, коли рисуєте цифри, хоча б трошки мозги включайте. Чого ви, давайте, я зараз звертаюся до всіх правоохоронних органів. Створюйте комісію, давайте перевіримо, чиї цифри вірні, мої чи ваші. І всіх тернополян, які пишуть в соцмережах, що більше 50, пересажать за ІПСО. Поїхали тепер до дна.
Журнашлюхи, яке ви пробили. Значить, дивіться. Екстрене звернення після обстрілу, емоційна реакція на обстріл України, негайна заява до ООН від Сибіги, 24 канал. Слухайте, у вас там одна придурочна вже є на 24-му. Що не репортаж, вона все реве. І все підписує, не стримала емоцій ведуча. Ви, блядь, коли підписуєте, хоча б немножко якось розбавляйте краски. Я спеціально потратив 5 минут свого времени, щоб вже послухати, що такого емоційного сказав Сибіга на заяві ООН. Можете послухати цю новость. Він просто заявив про ті ж самі 25 загиблих і що Росія винувата. А чого ти не скажеш на засіданні ООН, що ви проїбали проти Росії суд міжнародний в ООН? Чого ти це не скажеш? І що ти ООН зробиш, що ти заяву тут зробиш? В жопу нас всіх поцілує з розбіга. У них то со зрением хуйово, то со слухом. Вони то орків не бачать, то не бачать, що захватили АЕС Запорізьку. Поїхали далі. Подача журнашлюхами новини про Тернопіль. Нічого святого, сука, нема, понимаєте? Головне, що на смертях хайпануть, красиву назву зробить і просмотри подивитися. Так от я вам, суки, желаю, особливо вам, жінки, ведучі, телеведучі, щоб ви, бляді, так само стояли, дивились на свій будинок розвалений, під якими ваша дитина. І щоб ваша колега підповзла з відеокамери з мікрофоном заради красивого кадра плачущої мами, сняла цей кадр, розвернулася і сказала: за 25 загиблих. І мама плаче. Щоб ви себе, суки, побачили со сторони. Тернопіль, наслідки атаки, ну, понятно, що куди ж. Естественно, ж президент поїхав в Туреччину. Ну, не в Тернопіль же йому їхати. В Тернопіль приїхав міністр МВС, цього достатньо. Правда, якого хуя він туди поїхав, я не знаю. А от чого губернатор Тернопільської області не приїхав на місце злочину, я не знаю. Чого ГУР, прокуратура, розвідка не приїхали. Тому що інформація, і вона вже офіційна, що це не на будинок 9 ракет було, а на військово-стратегічний об'єкт, який здали. Ладно, поїхали далі. А тепер саме важне. Петя, телеканал Прямий, твій. Подивіться, як я казав, є ваша правда, є наша. Оце наша правда, смерть і вбивство, а це ваша. Борьба за власть. Головне, за 13 листопада. А тепер, внимание, як подають новості. Ужас, в Тернополі, погибшие, становится больше. Большой скандал. Не буду сейчас включать відео, це ви просто його можете подивитися. Що ж там за ужас в Тернополі, погибшие становится больше, як це пишеться і як це подається. А тепер про Тернопіль. 25 загиблих. Розкопки продовжуються. Тепер про Петю, всевидящого, всемогущого, який відставку уряду вимагає. У вас, блядь, нічого, сука, цінного немає. Нічого. А тепер наступне. Вішенка на торті. Більше всіх поразив захід, сука, йобаний нет. Подивіться на цю картинку, блядь. Терміново з Тернополя кількість жертв зросла, мер застеріг. Я ж, блядь, даже не пожалів 7 минут 33 секунд, щоб подивитися, що це за маска, що за картинка, що за терміново з Тернополя. Кількість жертв зросла, мер, що мер, що хер, блядь.
Що там, мер застеріг мешканців, ось чого не можна. Що, блядь, не можна? Що ж, сука, тут, блядь, случилось?
Про це повідомляє. У Тернополі триває рятувальна операція. Там є влучання в житлові будинки. Пошкоджено дві дев'ятиповерхівки. В одній пожежа, в іншій руйнування з третього по дев'ятий поверхи.
Це понятно, що ж случилось, блядь, такого, що ви, блядь, отаку назву, блядь, зробили? Що ви отаку, сука, картинку приклепали, блядь? Що ж це, сука, там должно було случиться? Поэтому я ще раз скажу, а чого ви, тернополяни, мовчите? Вас устраює те, що на вас заробляють назвами, хайпують, мало того, що доносять брехливу інформацію. А чого ж ви, суки, не сказали про те, що губернатор не приїхав? Чого ж ви не сказали про те, що удари були по військовому об'єкту? Чого ж ви, суки, не сказали журналістюхи про те, що це державна зрада, що треба створити тимчасову слідчу комісію, з'ясувати, хто здав, хто інформував? Чого ж ви, блядь, і про це не сказали? А чого ж ви не кажете про те, що в цей критичний момент, коли потрібна допомога людям, які постраждали, весь район обесточили без світла? До цього відключення світла не було. А тут треба відключити. А чого ж ви не сказали, заяву мера не озвучили? Що там мер сказав? Мер сказав, ну якось там по рідним пороз'їжджайтеся, бо нікуди вас заселять. Це ви, суки, не сказали. Ви ніколи цього не поймете, поки самі не потеряєте.